САТ-НАМ. Ось і завершилася наша ранкова садхана. Це е, такої якості садхана була у мене вперше. Досвід якості проводити ранкові садхани я вже мала на навчанні своєму, але це було е, садхана, коли проводила по поводу благодійності. Це моє перше, це моя прем'єра. Хто мені бажає добра, <laughs> приймаю ваше привітання. І чому, що мене сподвигло на це? Розуміння того, що це дає. Що дає дисципліна, що дає праця над собою. Нелегко, часто нелегко, і часто лише зранку і не хочеться вставати, і знаходиться куча причин, чого відкласти, може я зроблю це пізніше, якийсь там відмовок. Але коли розумію, що ця праця, вона якоби незамітна, і хтось там скаже, що це час там затеряють, але це йде на благодійність, і розумієш, що собі взращуєш ще більше милосердя, як у Ірини Завірухи я почула, що зараз час нам треба розкривати своє серце і милосердя, тільки милосердя. І завдяки, чому я про Завіруху вспомнила цей час, Ірину Завіруху, тому що я познайомилася у неї на курсі з моїм наставником, яка мене веде, яка мене супроводжує і стала моєю близькою подругою, що відкриває шлях до себе. Це дуже важливо, коли є наставник, який показує шлях до себе, не за собою веде, а калібрує мої шаги, мої дії, допомагає, коли настають тяжкі <laughs> внутрішні часи. Сейчас я нахожусь вот в такой проработке знакомства, продолжения знакомства своей темной стороной. Так як світлу сторону ми всі сприймаємо добре, а свої темники, свою тінь часто ігноруємо і показуємо саме собі, що ні, ні, мені цього нема. У нас є все. По даоській, Наталочка Подус, дякую тобі, дякую. По, по даоській науці, навчанню <clears throat> Е, є таке розуміння, що в нас, в наших проявах, в наших якостей, е, відчуттів, як правильно сказати, знаходиться дев'ятсот вісімдесят сім. Так що тепер, коли ми усвідомлюємо, що в нас є, у нас є різне, якесь більше проявлене, якесь менше проявлене. Але ми, коли ми відкриваємо свою темну сторону, ми тоді розуміємо, що я можу змінити, я власник, я хазяїн своєї житті, я не можу за все відповідати, але за свої дії я можу відповідати. І коли я починаю розуміти, так, зараз там, де, в тому темна сторона моя проявляється, в тому, я можу це і змінити. Змінити це сто процентів я можу. Відношення до цієї ситуації я можу поміняти. І чим я е, вдячна своєму навчанню і тим всім вчителям, е, заради, завдяки кому я прийшла на це навчання в йогу, кундаліні йогу і в ранкові садхани, наскільки вони калібрують наш алмаз душі, ділають нас милосерднішими, чистішими і більш вільними до прояву себе у цьому світі. А наша душа і втілилася в наше тіло, щоб проявляти, щоб йти шляхом своїм, своїм сценарієм. Це вже ми йшли, вже у нас був прописаний план, як діяти, але ми по життю калібруємо. Десь так, десь так, так як е, сочинення по літературі ми писали в дитинстві, хтось ще зараз учиться пише. План є, основний план, а вже як ми туди йдемо, кожне по-своєму пише. Так і у нас кожне своє, ми кожне по-своєму пишемо своє життя. І коли ми творимо милосердя, воно нам вертається багатократно примножено. Тому що ми не знаємо в житті, які нас ще мають, що з нами має трапитися, що нас має, що нас буде очікувати. І колись я почула на одному із служінь, коли я ще була, знаходилася в спільноті релігійній, від одної мудрої людини почула такі слова, що ми навіть не уявляємо, які ми думаємо, що нас зустріло, ой Боже, що так тяжко, така ситуація, така зустріла мене. А ми навіть не уявляємо, що нас обминуло. Наскільки менше ми отримали от від того всього, що мали отримати, наскільки нас оберегло. І що нас оберігає? Хтось скаже удача, хтось скаже, ще якось це назве. Нас оберігають наші дії. Наші вчорашні дії, так як ми до когось поступили, так і нам приходить. Чим більше ми засіваємо, насіннячко, малюсіньке насіннячко засіваємо і своїми добрими діями, думками його поливаємо, підсилюємо, тим більше воно взращується. Що ми садимо, чим ми поливаємо, те і отримуємо. В нашому житті нема неуспіхів, і черговий раз повторюся, і все, що нас зустрічає, це вчорашні наші дії. І дякую всім за можливість. І приходьте, хто боїться, хто не рішається, у кого навіть є, хто посели, у кого поселилось зернишко, що я би так хотів, але мені страшно. Сам боюся робити якісь кроки. Єсть, звертайтесь. Знаход... Знайдеться вам допомога, щоб вас, вам допомогти йти свій шлях. Да, ви його будете саме йти, відчувати, працювати над собою так само, як практику. За мене її ніхто не зробить. Я, що я себе не дисципліную, не заставлю, не піднімлю, навіть коли мені не хочеться, але я розумію, що воно мені дає, які воно мені плоди приносить, які обставини зі мною трапляються, і як мене оберігає, як мене охороняє, і часто отак, як на долонях, скільки було в житті таких ситуацій, що згадуєш, Господі, це не я йшла, це ти мене ніс на руках. Це тільки ти мене ніс на руках. Я там була ніяка, геть ніяка. Я б сама там упала і все, розтворилася в той болі, в той обіді. Завдяки цій силі. Кому страшно, приходьте, шукайте своїх наставників, ідіть шляхом. Тому що час е, невплинно йде, і того, що було, вже не буде. Про, в минуле вертатися вже там тільки можна взяти добрий досвід, те, що поможе мені бути основою, щоб йти вперед. А раз я тут живу, я по-другому вже не зможу. Тільки вперед, тільки вперед. І по-любому нам буде страшно і больно. Що страшно і больно оставатися в старому, що страшно і больно йти в нове. Але ж розумію, що ми калібруємося, ми стаємо кращими. Від тих, е, від тих ситуацій, від тих, е, що з нами трапляється подій, як ми можемо, який ми можемо від цього винести аналіз? Мене це більше озлобить, чи мене це більше в мені людські якості проявить і оживить, бо в мені є все. Не тільки себе ругати, що я там зробив плохо, я там зробив плохо, а ще й знайти щось хороше. Є хороша практика ввечері про згадати все, що я за день зробив хорошого, зробив, зробила хорошого. І похвалити себе за це.
Похвалить, тому що коли наш розум обесцінює, та що ти там зробив чи зробила? Та це така мелоч на планетарному уровні, на, до прикладу. Але я його зробила. І порівнювати себе лише з собою вчорашньою, ніколи ні з ким, ні з сусідом, ні з ким, бо кожен йде своїм шляхом. Кожен пройшов прожити своє життя. Порівнювати себе тільки з собою, яка я була з минулою собою, з минулим собою. І в цьому проявляється божественна суть знаходження нас тут. Всім гарного дня. Ідіть навчання, навчайтеся, не оставайтеся байдужими. Всім гарного дня, мирного неба, миру в душі, миру знаружи, від серця до серця. Кому відкликається, приходьте до мене, є чим допомогти. Є досвід. САТ-НАМ.